Я завжди перед виходом свого хазяїна, свого татуся, на роботу співаю йому пісню,
яка називається Without Me. Without Me – це означає без мене, поняли? Щоб він ну, думав про мене і чувствував, як йому погано без мене, коли він на роботі, поняли? І більше сумував. І по возвращенню мене тоді він більше любив. <clears throat> Я зараз вам покажу цю пісню, бо йому я вже заспівала, але ж ви не чули. Тому я вам теж зараз її заспіваю. Увага, слухаємо.
Run outside, run outside, run outside. Run outside, run outside. Guess is back, back again. Shed is back, tell a friend. Guess who's back, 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 guess who's back. MTV and then the fucking Mendes Mender and then
Ця пісня довга, длиться вона 6 хвилин, але він це все время стоїть в дверях, і я йому співаю, понімаєте? І за це все время він може прочувствувати without me, як він буде without me. Це дуже важливо, дуже важливо.